Вітаю! З вами Mosevych Олексій. Сьогодні ми поговоримо з вами про проблему, яка виникає мало не в кожного юзера СКБД Microsoft SQL Server. Відкриваємо Microsoft SQL Server 2014 року випуску. Відкриваємо Management Studio. <clears throat> Це буде довго. Випийте кави або перемотайте трохи відео. Ми бачимо, що відбувається запуск. Виготовлено воно by Visual Studio. Стандартний логотип Microsoft. На цьому відрізку відео взагалі немає сенсу говорити. Отже, відкрилось. Намагаємося законектитись. І бачимо чудову помилку. Що означає саме ця помилка? Cannot connect to desktop. Desktop 45 і так далі — це назва мого сервера. Назва мого сервера. Це означає, що він не може підключитися до мого сервера. Додаткова інформація. Дивіться, навіть по-російськи. При встановленні з'єднання з SQL сервера відбулася помилка, зв'язана з мережею або з певним екземпляром. Сервер не знайдений або недоступний. Впевніться, що ім'я екземпляру указано правильно і що на SQL сервер дозволені віддалені з'єднання. Provider Named Pipes Provider Error 40. Не вдалося відкрити підключення до SQL Server. Microsoft SQL Server Error номер 2. Не вдається знайти указаний файл. Така помилка в основному виникає тоді, коли у вас є Windows Authentication. Якщо ви при інсталяції серверу створювали SQL, то введіть свій логін і пароль. Якщо ні, то у вас є кілька варіантів. Перший — створити новий інстанс.
для вашого сервера. Я не знаю, як це робиться тут. Напевно, New. Ні, тут немає. Загалом, я б сказав, що не знаю. Якщо у вас виникає помилка при підключенні, то вам заважають. Хто вам заважає? Вам заважають програми на вашому комп'ютері. Якщо у вас Windows 8 або Windows 10, або навіть Windows 7 з оновленнями за 2015 рік, то я вас вітаю. У вас 100% підключений і активний Windows Defender. Програма, яка не дасть вам підключитися, якщо ви її коректно не налаштуєте. Для того, щоб у вас все було добре, щоб можна було підключитися до бази даних, до серверу, вам треба заінсталювати нормальний антивірус. При тому такий антивірус, який повністю замінить Windows Defender. Наприклад, я встановив собі McAfee. Він справлявся зі своїми завданнями чудово, актуальні і включені захист. Але є проблема. Windows Defender знову відновив своє існування після оновлення. Звичайнісіньке малесеньке оновлення на базі КБ якогось там, і воно вже вам заборонить доступ. Якщо ви не хочете довго мучитися, якщо у вас швидкий комп'ютер, на якому дуже легко все інсталюється і швидко, то просто видаліть ваш сервер і заінсталюйте наново. При першому запуску і до перезавантаження системи у вас все буде працювати. Просто ставте на сон ваш комп'ютер, замість того, щоб його виключати. І все. Інший варіант – знесіть 2014, знесіть собі Windows 10, Windows 8, Windows 7, поставте старий Windows, де немає тих оновлень, де відключений Windows Defender. І останній варіант, той, який я хочу вам показати. Це найбільш небезпечний варіант, якщо ви знаходитеся підключені до мережі Wi-Fi і маєте доступ до інтернету і знаходитеся в якомусь інтернет-кафе. Бо віруси полізуть до вас тьмою тьмущою. До того, щоб відключити будь-які засоби безпеки, нам прийдеться зробити наступне. Знайти панель управління. Я не пам'ятаю, де вона знаходиться, тому зачекайте. Я у пошуку. Панель управління знайдена. Винесемо її собі сюди. На майбутнє, як то кажуть.
Заходимо в панель управління. Бачимо програми, видалення програм. Бачимо мережа та інтернет. І головне, що нам потрібно, це система і безпека. Заходимо в неї. Брандмаузер Windows. Заходимо в нього. Бачите, у мене тут навіть відключені брандмаузери. Управління цими параметрами здійснює додаток наш McAfee, тобто фаєрвол мого антивірусу. Ми не можемо нічого редагувати. Видаляємо антивірус і натискаємо включення чи виключення брандмаузера Windows. Виключаємо його повністю. Так ви будете незахищені. Краще зразу відключіться від інтернету перед тим, як це робити. Але ви зможете спокійно користуватися Microsoft SQL Server. Особливо після перезавантаження комп'ютера, якщо він не буде підключений до інтернету. Крім того, десь тут ще має бути <clears throat> безпека і обслуговування. Безпека і обслуговування. Ні, це вже не тут. Ну, в принципі, отут можна повимикати весь захист. Від шпіонів, контроль записів, захист від вірусів, смарт-скрін, обліковий запис, брандмаузер, от оце одна з головних. Архівація даних, ну, в принципі, це можна залишити. Це автоматичне обслуговування, стан диску, діагностика Windows, домашня група. Намагаємось натиснути ОК. Нібито таке. Ну, Smart Screen, то, по ідеї, має бути нормально. Перевіримо, чи якщо ми не видалили наш антивірус, <clears throat> між іншим, цей антивірус McAfee, він з одного боку файний, а з другого боку, як вам сказати? Ну, не хочеться говорити нічого. Тут нема взагалі десь налаштувань. Домашня навігація, справка.
Загалом якось так. Я вам розказав три способи позбавитися від цього неприємного моменту. Таким чином вибираєте собі одне з трьох, видаляєте свій Windows, видаляєте свій SQL сервер і наново переінсталюєте при кожному запуску. Або видаляєте всі свої антивіруси, фаєрволи, відключаєте брандмаузер і відключаєте Windows Defender. Все, що вам треба зробити. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалося, ставте лайк і підписуйтеся на канал. Па-па!